Зеленський сильний, але з ним нелегко мати справу. Але я думаю, що він хоче зупинити це. Знаєте, це дуже погана ситуація, що там відбувається.
Друзі, всім привіт! Трамп поговорив із Зеленським і Путіним і натякнув, що готовий виходити в ліс, тобто з переговорів. У Молдові закликають анексувати частину Одещини. Ну а одеситка втрапила у мовний скандал. Зрадники з Бучі, які співпрацювали з окупантами, вийшли на волю. А генерали і досі сидять. Бойові генерали. Про все це просто зараз. Підпишіться на наш канал. Якщо раптом ще не підписані, ми починаємо. Отже, друзі, Трамп заявив, що посилення санкцій проти Раші з боку Сполучених Штатів може зашкодити врегулюванню війни в Україні. Напередодні Трамп заявив, що його розмова із Путіним телефоном, як я вам вже і розповідала, вчора ввечері пройшла дуже добре, а Україна і Росія мають негайно розпочати переговори про припинення вогню і завершення війни. Одночасно із цим Трамп заявляє, що розгляне варіант із нарощуванням поставок зброї Україні, але при цьому всьому вірить у мирне врегулювання. Ну а ще попередив, що вийде із переговорів між Україною і Росією, якщо прогресу в наступні два тижні не буде. Трамп заявив, що у нинішніх перемовинах про мир залучені дуже великі его. Тому, мовляв, не можемо ми з таким его домовитися з терористом. Як так?
Я думаю, щось станеться. Тут замішані дуже великі его. Кажу вам, великі его задіяні. Але я думаю, щось таке станеться. Якщо ні, я відступлю, а вони мусять продовжувати. Знову ж, це була європейська справа. Вона мала б лишитися європейською справою. Але ми втрутились, бо минула адміністрація вважала, що нам треба брати участь більше за Європу щодо грошей та всього, що ми дали.
Ну а далі, друзі, про успіхи З С У на фронті і жорстку відповідь Зеленського Путіну. Авторитетні іноземні медіа не були такими оптимістичними щодо підсумків миротворчості Трампа. Сі Ен Ен пише, що переговори Трампа з Путіним свідчать, що до завершення війни в Україні ще дуже і дуже далеко, бо результатів нуль. За інформацією видання, президент С Ш А, ймовірно, не планує в принципі застосовувати жорсткі важелі тиску на Росію, зокрема посилювати санкції, нарощувати постачання зброї та боєприпасів України, попри те, що він про це ротом говорить. Тобто це все бла-бла-бла. Тим часом єдині, хто веде справді ефективні переговори, це наші сили оборони, друзі. З С У просунулися в Курській області, район Борової та Торецька, пише Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки. Саме тому маємо не розслаблятися і підтримувати наших захисників і захисниць, друзі. Сумщина – вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали сорок сьому славетну О М Б Р. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай-вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від сорок сьомої, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам е, карту, ну і на екрані ку ар-код. Дякую, панове, послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади Магура, закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії «Залізний батальйон», а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, дев'ятсот тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
На фоні розмов, що, мовляв, Україна має поступитися територіями, в цьому є компроміс. Зеленський заявив, що Україна не виведе війська із власної території та не піддасться ультиматумам Росії щодо того, аби загарбати частину нашої суверенної території. Він розповів, що попросив Трампа не приймати ніякі рішення про Україну без України, а також, що розглядається можливість зустрічі іще раз усіх команд, тобто С Ш А, Україна, Росія та європейські країни.
Я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі.
За тридцять секунд, панове, черговий мовний треш-скандал про бажання Молдови анексувати частину України. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Путін вже прямим текстом говорить, що воює за території, де живуть люди, які вважають русский язык родним.
Обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. И там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
Тим часом українці, одеситка з Каліфорнії, приїхала на всеукраїнський фестиваль і розповідає, що не знає української мови. Якщо комусь щось не подобається, то вийшли із класу.
Надо точно сказать благодарю. А?
Вы можете выйти, я не умею говорить на другом языке. Я учусь, простите, пожалуйста, в следующий раз обязательно. Английскую. А, я сейчас в этом процессе, да.
Така риторика чудово грає на руку Путіну, але не лише він хоче загарбати частину України. Молдовська політикиня виступила за анексію частини Одещини. Вікторія Фуртуне заявила про намір повернути Молдові Буджак. Висловила думку, що Молдова повинна вимагати перегляду кордонів, щоб отримати вихід до моря.
Відповідно до принципу самовизначення та права на територіальну цілісність, Республіка Молдова має підстави вимагати перегляду кордонів. Тим більше, що немає жодного міжнародного договору, ратифікованого Молдовою, який визнавав би втрату Буджака.
Ну і українські суди, друзі, теж не припиняють дивувати. Трьох зрадників із Бучі, які співпрацювали з росіянами, відпускають під заставу понад дев'ятсот тисяч гривень. Такий запобіжний захід Києво-Святошинський районний суд Київської області обрав для трьох мешканців Михайлівки-Рубежівки. Це такий населений пункт в Бучанському районі. Що робили ці пани, друзі? У березні двадцять другого під час окупації Михайлівки-Рубежівки троє місцевих мешканців, а це Володимир Узбек, Стефан Слабинський та Андрій Олефієць, за даними слідства, робили наступне. Співпрацювали із російськими військовими, коли ті були там, передавали окупантам награбоване майно, надавали ворогу у користування викрадені автомобілі, використовували ці автомобілі для перевезення зброї та боєприпасів і застосовували насильство до місцевих, які не погоджувалися співпрацювати із армією Російської Федерації. Тепер ці пани на свободі. Хм, клас. Попри все це, суд ухвалює рішення, яке суперечить здоровому глузду. І ми вимагаємо разом із нашою спільнотою, аби це свавілля закінчилося ґратами. Обвинуваченим дозволили наразі вийти під заставу. Як повідомила правозахисна ініціатива «Правотворець», в умовах воєнного стану можливість виходу під заставу обвинувачених у держзраді має бути виключена. Та кого це гребе, друзі? Тим часом бойовий генерал, який не сидів на К С П, а разом із своїми бригадами брав безпосередню участь у боях, генералу Галушкіну не змінили в запобіжному заході. Він залишився в стінах суду за обвинуваченнями. І повертаючись до Путіна, чергове нагадування, що росіянам не можна довіряти і що вони завжди пи***ять, друзі. З моменту приходу цього чмоні до влади і протягом більше десяти років він стверджував, що Крим – це Україна, і Росія не має матеріальних претензій до сусіда. Тепер його риторика змінилася, і він пиздить, як дихає, тому домовлятися з ним про щось Немає сенсу.
Мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Спасибо. Если мы начнем э, что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас чего-нибудь у самих отнимут. Или мы что-нибудь потеряем. Во всяком случае, во, во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться.
Крым – это часть украинского государства. И мы не, не можем вмешиваться во внутренние дела другой страны.
З ним говорити можна тільки позицією сили. І цю силу можуть проявити Збройні сили нашої країни, що вони і роблять, ну і на геополітичному рівні Європа та США. А щодо США шансів, як ви бачите, все менше. Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на наш канал, друзі.